Чи може зразу при розпаді це нема козака, козака. То два тура по 11 чоловік без замін.
Всі колеги, доброго дня. Техніка готова. Маємо одне дуже термінове питання, яке потрібно як можна швидше прийняти. Пізніше про нього Оксана Григорівна доповість. Ну і з вашого дозволу вже є деякі, буквально там декілька проєктів, які зараз реалізовуються. Це стосується технічних документів і вже декілька речей, які відбуваються зараз фінансово. Мають на увазі пропонується внести звіт до зміни до бюджету, там по деяким буквально пунктам. Зараз ми це все скажемо. На даний момент в залі присутній кворум для проведення сесії, тому є пропозиція позачергову сесію, 68-му позачергову сесію міської ради відкрити. Є інші пропозиції? Немає. Тоді я оголошую позачергову 68-му сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Колеги, на жаль, продовжується війна Росії проти України. Ми бачимо, що йдуть жорстокі бої. На жаль, на сьогоднішній момент нашим Збройним силам України довелося залишити декілька населених пунктів, в тому числі Вугледар і інші. А це означає, що під час жорстоких боїв, на жаль, маємо втрати військових, і не тільки військових, йдуть обстріли України, гинуть цивільні. Я думаю, що знаєте ви вже і про загибель нашого земляка Андрія Орєхова. Я думаю, найближчим часом будемо прощатися. Вже сьогодні отримали інформацію про доставку тіла, тому є пропозиція вшанувати пам'ять і нашого земляка Андрія Орєхова, і всіх інших українців, які загинули в цій війні, хвилиною мовчання. Дякую. Колеги, по порядку денному. Є пропозиція розглянути два питання. Перше, власне, через яке ми попросили вас зібратися позачергово, це про внесення змін до рішення Новоукраїнської міської ради 8 питання від 29 серпня про замовника будівництва. Мова стоїть про виконання проекту по реконструкції приймального відділення лікарні. Є під час подання дозвільних документів, під час проведення підготовчих робіт з'явилися нові обставини, які потрібно сьогодні терміново розглянути для того, щоб ми не зупиняли процес руху документів, отримання дозволів і так далі. І друге питання, це що я говорив, там буквально декілька позицій, є клопотання, звернення з приводу бюджету, прошу їх розглянути. На комісіях відбулись комісії? Все нормально, розглянули питання?
Да, тільки що. Да.
Добре, тоді, колеги, якщо немає заперечень по цим двом питанням, прошу погодити порядок денний.
Ні, реєстрація.
Перепрошую, давайте зареєструємося, да. Перепрошую. Кнопку «За» зараз всі натискаємо. В залі присутні 16 депутатів, міський голова, 17 голосів, кворум є. Тепер порядок денний, прошу два питання, будь ласка.
За 17 рішення прийнято одноголосно. Дякую. Перше питання, Оксана Григорівна, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> вашій увазі пропонується рішення, проект рішення номер 1686 про внесення змін до рішення від 29 серпня 2024 року номер 1650 про замовника будівництва. Рішенням номер 1650 ми з вами визначили замовником будівництва саме по реалізації проекту реконструкція будівлі споруд щодо на території КНП Українська міська районна лікарня, міська лікарня, управління соціального захисту наше. Але у зв'язку з тим, що в зв'язку з реалізацією даного проекту і виникла необхідність внести корективи в вказане рішення, а саме, виклавши пункт 2 даного рішення в наступній редакції: надати управлінню соціального захисту та охорони здоров'я Новоукраїнської міської ради згоду на проведення будівельних робіт у разі здійснення невласником будівель і інженерних споруд, їх реконструкції, реставрації, капітального ремонту, а саме по об'єкту реконструкція будівель і споруд, комунікацій та облаштування прилеглої території КНП Новоукраїнська центральна районна лікарня. І доручити Новоукраїнському міському голові Корінному Олександру Олександровичу підписати нотаріально завірену згоду на проведення будівельних робіт на підставі даного рішення. І пункт 4 даного рішення <clears throat> номер 1650 викласти в такій редакції: уповноважити начальника управління соціального захисту та охорони здоров'я Новоукраїнської міської ради Олефіренко Тетяну Петрівну під час виконання функцій замовника забезпечити підписання договорів, доручень, вчинення інших дій по проекту реконструкція будівель і споруд, комунікації, облаштування прилеглої території КНП Новоукраїнська центральна районна лікарня. Прошу проголосувати.
Питання, колеги? Немає. Суто юридичне питання, будь ласка, прошу підтримати. За 17 рішення прийнято одноголосно. Дякую. І друге питання, питання розгляду клопотань і пропозицій, які є на сьогодні, які серед них є актуальні, щоб ми не чекали 22 числа. Тут не всі, те, що не потребує там прискорення, скажімо так, воно буде розглянуто в плановому порядку 22 жовтня. Будь ласка.
Пропоную 25 тисяч перерозподілити на придбання трьох комплектів обладнання автономного відеонагляду. 134 тисячі 619 гривень на
Давайте по черзі зразу скажу. Ми придбали автономну відеокамеру для того, щоб можна було її ставити в тих місцях, де є несанкціоновані сміттєзвалища і так далі, тобто там, де немає можливості. Одна з них вже спрацювала, виявлено двох порушників.
Які постійно носили сміття на зупинку до лікарняний провулок біля модної діточки.
Угу.
Ну, ми давали, хто говорили з людьми, ну, але ж це ж наші люди. Ні, це не ми, обоє на камері. Просто на логіку, на питання, для чого ви це робили постійно. Ну, так все одно ваш трактор забирає, то чого нам не виставить? Заберете і тут безплатно. Питання ж не в тому, там, що не заберемо, заберемо, але питання в тому, що поки вони його залишали, не герметично запаковані, собаки розтягували, всі люди, які йдуть в лікарню, дивляться на це весь жах, і це роками, і не можеш довести, і так далі. Тому такі камери потрібно. Вони будуть встановлені на приміщенні колишнього цегельного заводу, тому що поїхали близько 70 тонн сміття вивезли, зрівняли, засипали, зробили. Ну, що ще казати, через тиждень приходимо, ну, знову машина КАМАЗ висне. Серед сміття, якщо будь відвертим, бо ж аж і сам поїхав, аж дивно. Упаковки від цигарок вартістю під 140-150 гривень, ну і так і далі. Сміття побутове, пляшки від елітних напоїв, алкогольних і так далі. Ну, ладно, я розумію, там би хворіючий пенсіонер не мав, там виніс десь відро, там висипав збоку. Ну, ще, ну це неправильно, але це якось можна зрозуміти. Але коли, вибач на слові, 110 гривень коштує вивіз сміття в місяць від будинку і 140 гривень пачка цигарок, і таких пачок 5 валяється в смітті. Ну, слухайте, ну, я думаю, що треба владу всю міняти, тому що це, ну, люди в Європу йдуть, а влада от така. Машиною вивезли. Скільки коштує наняти машину вивезти сміття? Ну, так чи ні? Тому будемо ставити камери і будемо публікувати офіційно на сайтах, в газеті, тому що, ну, чесно, вже, ну, брати кошти платників податків на те, щоб, ну, сумлінних платників податків, на те, щоб розгрібати за людьми, яким на цю громаду, чесно кажучи, аж наплювати, ну, вже досить. Тому ці кошти на ці якраз камери, які безпроводні, скажімо так, не кругом вони працювати, може там і технічні нюанси, але все одно в більшості в межах населеного пункту така можливість технічна є, тому будемо їх використовувати.
Ну, а покарання є якесь за це?
Ну, звичайно. Є докази, є протокол, адмінкомісія, тільки це вже буде 340, бо 340 це мінімальний і
Поліція займається. Забруднення?
1700 максимальний.
1700, так.
Да. Це буде максимальний, тому що ми затратились, ми купили камери. Ну, якщо не понімають, то...
Правильно.
Опублікуйте обов'язково в Фейсбуках, в усіх пресі, щоб це знали.
1700 це якраз саме нормальне, да?
Що це?
Наталія Григорівна, дивіться, я це сказав, але я зможу, скоріш за все, написати ім'я і першу літеру прізвища, тому що на все інше потім може бути до нас судовий позов за розповсюдження особистих даних.
Пожалуйста.
Ну, зараз ми вивчаємо це питання.
Угу.
Ну, по крайній мірі, скласти протокол ми точно можемо, використовувати в службових цілях цю інформацію, ці відео ми точно можемо використовувати як доказ і так далі. Як, ну, далі вже з оприлюдненням, якщо це можна буде, ми знайдемо лазейку, ми будемо їх оприлюднювати.
Ну, якщо один-два заплатить, тоді трошки воно
Да, один-два заплатять
Цього буде
Сарафанне радіо, воно працює.
Да, ну просто щоб не вийшло так, що ми зараз 1700 гривень штраф візьмемо, а потім з виконкому за те, що ми розповсюдили на сайті дані, не стягнули 5100. І ми ще не... Ну. Але я абсолютно за те, щоб...
Не одну камеру, треба штук.
Більше того, одна з цих людей постійно в інтернеті виписувала, яка бездіяльна влада стосовно сміття, як не борються, як що це люди в балки виносять, а влада нічого не робить. От вона постійно критикувала за сміття, сама виносячи на зупинку, ну це по факту посеред вулиці просто складала, ну і так от, нормально все.
Не в балку ж.
Ну просто балки рядом нема. Була балка рядом, було по балки. В балках це взагалі...
Соборна.
По Ниві, хто пам'ятає, років 4 назад робили чи 5 експеримент робили по Ниві. Там, я забув, як вулиця саме ця висока, теж в балку всипали, приїхали, взяли землю, загорнули. Що змогли, достали, вигорнули, загорнули землею, засипали, все, немає. Почали носити відра, що робить? Каже Артем Юрійович, копайте траншею. І от підход до балки взяли, перерили широчезною траншеєю глибокою, перерили, щоб вона не підходила. Приїхали через 2 тижні, дзвонить людина, каже, там сиплять. Ну як можуть сипати? Приїхали, ну траншею, ладно, кажу, засипемо траншею, ну все одно ж легше. Приїхали туди, дощечки збиті, мостик через траншею, все, і по досточкам ходять. І ще. Ну тому, вибачайте, ну я не знаю, що робити. Ну.
Це правильно. Це правильно. Відеокамери це
Це правильно, що мостик зробили.
Ні. Правильно, Федорович, я вам скажу, як правильно. Так як зробили чехи все. Правильно, це коли буде загальнонаціональний податок державний, загальнодержавний податок на утилізацію сміття. Тому що кожна людина, яка живе на цьому світі, виробляє сміття.
Скажи, що я в кабінеті.
Лежачий, навіть лежачий в будинку, йому купують ліки, памперси, дітки в садик ходять, їдять, там упаковку викидають. Всі ми продукуємо сміття. Якщо це стосується всіх, це ну, така моя пропозиція, я не раз вже озвучував, де тільки міг на всіх майданчиках. Якщо це стосується всіх, то це не питання однієї громади, це питання всієї України. І має бути податок. Що це означає? Що якби сьогодні кожен в громаді сплатив цей податок, то ми би з вами знали цифру, воно б йшло на офіційний рахунок, умовно там нам скількись там мільйонів сплатили, бо підприємство — це одна формула. Формула проста. Кількість людей на площу, яку займають люди, тобто приватний сектор. Площа на кількість людей. В хаті 5 людей – це одна сума, двоє людей – це друга. Це розумно? Розумно. Всі сплатили до першого, ну в Чехії так там було, по-моєму, до 1 вересня, якщо не помиляюсь. Ну, не буду в датах, ну, в общем, вони сплачують в цьому році на наступний. Громада бачить, скільки є, замовляє цю послугу, проходить тендер, приходять люди, які зі сміття роблять гроші, беруть в оренду сміттєзвалище, беруть в оренду, виграють цей тендер, місто сплачує там чи громада гроші, люди ставлять свої, які їм зручні баки під свою техніку, збирають. І саме головне, люди перестають викидати чого? Ну бо я вже сплатила. Чого ж це должна тепер ще в балку нести і на штраф наражатися? Ні-ні-ні, вона вже починає вимагати від влади, і це правильно. І всі знають, що всі сплатили. Ні. Але ми поки граємося в те, що як це людям ще один податок ввести. Тому ми ділимо людей на совісних і безсовісних. Хтось совісний, ні, на три теми. Суперсовісні, совісні і безсовісні. Суперсовісні – це ті, хто своє, вивозить через ЖКП, а потім ще ходить на суботники і прибирає замість тих, хто накидав в парках і так далі. Совісні ті, хто просто своє утилізує, ну і безсовісні ті, хто просто живе біля балки, біля посадки або там, де можна тихенько ночі вийти викинути. Тому що, наприклад, ну, в такому мікрорайоні, наприклад, де я живу, так, нема рядом ні річки, ні посадки, нічого, і тільки сусіди поруч. Ну, доводиться людям, і вулиця чиста, і нема сміття на вулиці, і люди за цим слідкують. Або якщо є свій транспорт на крайняк, то везуть просто на сміттєзвалище своїм транспортом. Ну, така історія.
Олександр, скільки камер?
Да.
5?
Три.
3.
Поки три комплекти.
Куди поставити? Я до чого?
Вони змінні, вони змінні. Вони поставив, переніс, поставив, переніс.
Я до чого? Ну, думаю, що у кожного депутата на своїй території є несанкціоновані сміттєзвалища.
Да.
Мабуть, треба вивчити це питання. І якщо до 3 камер ми купимо ще деякі, може дисциплінує.
Ну, дивіться, тут ми вичислили людей як. Вони вложили з середини четвер, виносили, бо в четвер графік збору.
Да, у нас там вивозять четвер.
Да, і вони виносили з середини четвер. От підсторожили, піймали. Далі буде те саме, тільки по іншим адресам звертайтеся. Зараз протестуємо їх, поки один комплект протестували, їх буде три, їх можна буде міняти.
В річку геть сиплять повністю. Виловить важкувато, але...
Нема проблем, нема проблем. Там, де є зона Wi-Fi, так, ну, в общем, давайте в робочому порядку, однозначно, і по селам кругом треба це робити.
Угу.
Далі.
Наступне, зекономлені кошти по благоустрою на придбання бетонних виробів, цементу, світильників, лавок, розчинників і таке інше, використати на поточний ремонт дорожнього покриття повітряно-струменевим методом. І такі ж самі кошти по дошкільних закладах по енергоносіях в сумі 150 тисяч гривень також на поточний ремонт дорожнього покриття.
А що у нас є? Краски.
1 266 тисяч 100 приймаємо субвенцію з державного бюджету на оплату харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Та типу це правильно.
Кошти появилися сьогодні, ну, я бачу постанову. І, відповідно, пропозиція їх зараз прийняти по тій причині, щоб вони встигли використати до кінця року. 3 тисячі на оплату відрядження для працівників управління соціального захисту за рахунок зекономлених центром проживання ВПО. І перерозподіляємо кошти, які були передбачені нашому центру служб Юрію Мироненку до кінця року, з жовтня по грудень, перерозподіляємо на відкритий рахунок уже їм як розпорядникам нижчого рівня. Так як вони мають приймати субвенцію з державного бюджету і на ветеранів у них, по-моєму, два працівника мають працювати. Відповідно до вимог цього закону, вони мають бути юридичними особами, і в них мають бути відкриті рахунки у державному казначействі. Тобто вони мають бути розпорядниками нижчого рівня. А зараз вони фінансуються за рахунок управління соціального захисту. І додатково ще їм виділити коштів, які не вистачає, 72 тисячі 430 за рахунок цього ж самого центру проживання внутрішньо переміщених осіб. 100 тисяч гривень за рахунок залишку коштів на початок року на центр первинної медико-санітарної допомоги, на інші виплати для проведення відшкодування лікарських засобів за рецептами лікарів. Також приймаємо кошти від Ганівки і від Рівного, вірніше не приймаємо, а вони перерозподіляють свої видатки з початку року по необхідності. Тобто зекономлені кошти з енергоносіїв комунальних послуг перекидають куди їм потрібно, на придбання матеріалів, медикаментів і таке інше. Перерозподіл коштів в сумі 30 тисяч гривень на медикаменти – це уже ті, що виділялися міською радою безпосередньо на нашу первинку. І перерозподіляємо кошти для придбання подарунків із коштів, передбачених на оплату матеріальної допомоги громадянам, так як законодавство, раніше вони йшли як матеріальна допомога, зараз законодавство вимагає, щоб це були подарунками для дітей-інвалідів, а не матеріальною допомогою. Тому виконуємо вимоги законодавства. І 200 тисяч гривень перерозподіляємо зекономлені кошти на виплату заробітної плати працівників дитячої музичної школи на поточний ремонт цієї ж самої дитячої музичної школи, заміна вікон. І 8 тисяч зекономлені на енергоносіях на придбання витяжного вентилятора для котельні, для того, щоб безперебійно пройти опалювальний сезон. І, відповідно, лікарня просить перерозподілити 29 тисяч 754 гривні на придбання насоса для ремонту системи водопостачання. Також зекономлені кошти, які ми їм виділяли раніше. У мене все.
Питання, колеги. По яким цифрам є питання? Ну, по харчуванню зрозуміло, треба робити як можна швидше, терміново. Так само і по УЯРу, тому що поки є погода, поки треба завершити, трохи не вистачило, треба
Та ну, ж поки голосуємо.
все інше, я думаю, там теж зрозуміло. Лікарня просить зробити систему витяжки, підготовку до зими, тому не будемо затримувати. Все інше тоді вже 22 числа переговоримо те, що там це. Ну і зарплата. Добавилися люди в Центр соціальних служб у нас, і треба їм платити заробітну плату, тому є пропозиція додати. Нема заперечень?
Ні.
Прошу проголосувати.
За 17 рішення прийнято одноголосно. Дякую. Дякую всім, що знайшли час, знайшли можливість, що ми зібрали сьогодні кворум. Якщо якісь запитання є, будь ласка. Немає? То дякую всім за роботу. Зустрічаємося 22-го. Позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.